Житомир другим серед українських міст отримав європейську енергетичну відзнаку. Вручив її координатор Міжнародного офісу Європейської енергетичної відзнаки Паскаль Штайнгрубер дев'ятнадцятого березня під час зустрічі муніципальної координаційної платформи з розвитку «Енергетична та кліматична трансформація для підписантів Угоди мерів». Присвоєння такої відзнаки означає, що місто створило високоякісну систему управління процесами з енергозбереження і поступово реалізує комплекс заходів, спрямованих на підвищення енергоефективності обласного центру.
Uh, Switzerland has been supporting in the past, uh, especially Vinnytsia and then later on Zhytomyr.
Швейцарія спочатку підтримала Вінницю, тепер Житомир. І ми почали підтримувати у цих містах проекти з енергоефективності в інфраструктурі.
We started to support in Vinnytsia and Zhytomyr energy efficiency programs with infrastructure.
Тобто, вже маючи інфраструктурні проекти в цих двох містах, ми подумали, що було б дуже добре мати програму Європейської енергетичної відзнаки.
So we thought naturally, because of Switzerland's involvement here, it would be also good to start with the European Energy Award uh, program here in those two cities.
Це сертифікат, який має за собою затверджені процеси. Відбувається міжнародний аудит, в результаті якого місто отримує чи не отримує цю нагороду.
It's a certification process with international uh, auditors, so there is a, there's a process behind and it's following processes, the same like in Switzerland.
Тобто це не питання подобається чи не подобається. Тут є визначена система критеріїв, і відповідно, якщо місто їм відповідає, то отримує сертифікат.
So if it's not, it's not like this, it's uh, with specific criteria, and then you, you get the award because you really uh, fulfill some, uh, some specific principles to reach this goal.
І у нас наразі є три основних міста, які були обрані як пілотні міста Європейської енергетичної відзнаки. Це Черкаси, Львів та Суми, з якими ми плануємо продовжувати співпрацю.
Аби отримати енергетичну відзнаку, місту знадобилося три роки. За цей час фахівці виконавчих органів Житомирської міської ради разом зі швейцарськими консультантами сформували п'ятирічний муніципальний енергетичний план міста.
Вивчаючи досвід і європейських міст, які вже мають цю відзнаку, і вивчаючи опит, досвід Вінниці, яка в п'ятнадцятому році перша в Україні отримала срібну відзнаку, ми намагалися все зробити, щоб бути вже другим містом в Україні, яке, щоб отримати цю відзнаку. Це робота і всього депутатського корпусу, бо від рішень, які приймає депутатський корпус, дуже багато залежало, і робота команди, яка займалася цим проєктом. Місто бере на себе обов'язки, і потім на протязі кожен рік група експертів аналізує і дивиться, на скільки відсотків виконаний цей план. Це стосується і транспорту, енергоефективності, енергомоніторингу, інших напрямків роботи. І е, після того, як проводився аналіз за от два останні роки, треба було виконати п'ятдесят відсотків цього плану для того, щоб отримати. У нас п'ятдесят шість, якщо не помиляюсь, відсотків. Ми виконали все, що взяли на себе. Ми сьогодні отримаємо цю нагороду.